Я восени зустріла лиса, а ліс довкола був рудим. Він біля мене зупинився і запитав: то де твій дім? Я ж розгубилася. За лісом. Його не видно, десь он там. Знайдеш? І лис не був би лисом, якби не довіряв слідам. А навесні, коли зелене й таке все гарне аж до сліз, в міське помешкання до мене постукав мій знайомий лис. Понюшив носом, облизнувся, я ж випікала пиріжки. Сказав: я повернувся, тепер ходімо навпрошки. Взуй чобітки, у лісі й трави на вечір сиві від роси. І я залишила всі справи і пішла із лисом у ліси. Було так зелено і свіжо, як по народженню на світ. Лис, усміхаючись, не хижо, ступав за мною слід у слід. Нас обіймали трави й квіти, нас огортав у сутін ліс. І то не ми були, а діти, щасливі діти, я і лис.